Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Про найголовніше цього дня у викладі журналістів. Залишайтесь з нами. Сьогодні відбулася чергова десята сесія Стрийської міської ради шостого демократичного скликання. На ній депутати обговорили виконання програми економічного та соціального розвитку міста у дві тисячі одинадцятому році. Про це доповідав міський голова Стрия Роман Шрамов'ят. В загальному на сесії було розглянуто близько п'ятдесяти питань порядку денного. Також учасники сесії прийняли звернення до президента України та прем'єр-міністра з вимогою відставки з посади міністра освіти і науки, молоді та спорту Дмитра Табачника. А також письмово звернулися до Верховної Ради України з вимогою прийняти закон про імпічмент президенту. Більш детально про питання, які розглянули на сесії та що ухвалили депутати, дивіться у завтрашньому випуску новин. Для вас підготує відеосюжет мій колега Василь Алєксєєв. А пенсіонерам підвищили пенсії заднім числом. Кабінет міністрів підвищив пенсії п'ятьом мільйонам українців у середньому на сорок п'ять гривень з першого березня дві тисячі дванадцятого року, пише УНІАН. Кабмін прийняв постанову про підвищення розмірів пенсій у зв'язку із зростанням середньомісячної заробітної плати штатного працівника в Україні. Реалізація урядової постанови вимагає за десять місяців дві тисячі дванадцятого року два мільярда гривень, які передбачені в бюджеті пенсійного фонду. У міністерстві нагадали, що відповідно до закону визначено, що пенсії підвищують на коефіцієнт, який становить не менше, ніж двадцять відсотків темпів зростання заробітної плати. Таким чином, з першого березня пенсії будуть підвищені на три з половиною відсотка. Перерахунку підлягають пенсії, розмір яких протягом минулого року зріс менше, ніж на такий же ж відсоток. У Славському поховають туризм. Таку символічну акцію першого квітня проведуть місцеві підприємці. Про це повідомив підприємець Володимир Бегам. Він зазначив, що акція пройде під гаслом «Туризм прощавай». Підприємці не згідні з критичним станом дороги від траси Київ-Чоп до Славського і далі на Волосянку, яку за двадцять років незалежності не ремонтували. Через це туризм у карпатському містечку занепадає, адже кількість туристів поступово зменшується. Жителі скерували близько двадцяти звернень до влади з вимогами виділити кошти на капітальний ремонт дороги. Йшли звернення від селищних та районних рад на обласний загальноукраїнський рівень. Зазначимо, на початку лютого заступник начальника управління розвитку інфраструктури Львівської О Д А Віктор Чайко повідомив, що ремонт дороги на селище Славське, де завершують тренувальну базу до Євро двадцять дванадцять, коштуватиме більше п'ятдесяти двох мільйонів гривень.
У Стрию вшанували патріарха Йосипа Сліпого. Святкова академія відбулася у міському будинку культури. Участь в урочистостях взяли преосвящений владика Тарас Сеньків, духовенство, монашество, представники міської влади та громадськість міста. Про нелегкий життєвий шлях патріарха у сюжеті Люби Яворської.
Патріарх Йосиф Сліпий – святий мученик і сповідник віри Христа. Розповідь про непростий величний життєвий шлях цієї знакової особи Української греко-католицької церкви та всього українського народу була центральною під час святкової академії. Патріарх і кардинал Йосиф Сліпий Коберницький Дичковський народився сімнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року в селі Заздрість Теребовельського повіту в Галичині. Гімназію закінчив у Тернополі, згодом студіював у Львівській духовній семінарії, а з тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Інсбруці, де й одержав ступінь доктора богослов'я у тисяча дев'ятсот шістнадцятому. Наступного ж року, тридцятого вересня, прийняв святу тайну священства із рук слуги Божого митрополита Андрея. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року під час першої більшовицької окупації Блаженніший Шептицький висвячує отця Йосифа на єпископа з правом спадкоємства. Після смерті митрополита Андрея першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року архієпископ Йосиф стає главою церкви мучениці і духовним батьком народу.
Після поховання Андрея Шептицького влада почала готувати похорон для усієї греко-католицької церкви. Чинився тиск, аби кір Йосип та інші владики погодилися на воз'єднання в лапках з Московською патріархією і розірвали зв'язки з апостольським престолом у Римі. Та ніхто з єпископів не піддався на цю пропозицію.
одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Йосифа Сліпого заарештували та засудили за віру на вісім років примусових робіт у сибірських таборах. Після цього патріарха засуджували ще тричі, загалом на вісімнадцять років заслання, каторжних робіт та тюрем. І лише дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Йосифа Сліпого звільнили стараннями папи Івана двадцять третього.
Завдяки дипломатичним переговорам між Ватиканом і Ес Ер Ес Ер Кир Йосипа було звільнено і привезено до Москви. Тут його зустрів монсеньор Вільєбранс, який передав лист від папи Івана двадцять третього. Почалась подорож з Москви до Риму. У житті митрополита починається нова сторінка.
Упродовж двадцяти одного року на волі Йосиф Сліпий відвідував усі українські поселення у світі, об'єднав український єпископат у синод Української церкви. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року прийняв титул Києво-Галицького патріарха, заснував і будував Український католицький університет святого папи Климента з храмом Святої Софії. Спочив у Бозі сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у Римі. Через вісім років мощі патріарха Йосифа перенесли до Львова у крипту архикатедрального собору Святого Юра. Протягом урочистої академії звучали духовні твори, які виконували семінаристи Львівської духовної семінарії Святого Духа, Муніципальний камерний чоловічий хор «Каменяр» та народний камерний оркестр міського будинку культури. Присутніми були найвищі чини духовенства Стрийської єпархії У Г К Ц. Завершальне слово промовив владика Тарас Сеньків.
Йосип Сліпий сьогодні постає перед нашими очима як пророк, котрий пророкував своїм життям, котрий засадив в людські серця, в українські серця візію майбутнього. І ми сьогодні можемо сказати, що ми є втіленням його мрій і його пророцьких візій.
Організував урочисту академію голова відділу архітектури, культури і сакрального мистецтва Стрийської єпархії У Г К Ц отець Зиновій Микласевич. А в Україні святкування сто двадцятої річниці від дня народження патріарха Йосифа Сліпого відбуватиметься на державному рівні.
Відлуння шевченківських днів у селі Нежухів вшанували пам'ять великого кобзаря. Концерт, приурочений Тарасові Шевченкові, відбувся в місцевому актовому залі. Захід благословив місцевий парох отець Маркіян. Прославляли титана українського слова місцеві творчі колективи, діти декламували твори, дорослі виконували пісні. Ведучі концерту між номерами переповідали життєвий шлях Шевченка від його дитинства до останніх днів життя.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила.
Державтоінспекція планує подолати корупцію завдяки відеокамерам і автоматичній системі фіксації порушень, але не пояснює, як саме. Наступної осені щойно запрацюють нові правила дорожнього руху, корупції на українських дорогах істотно поменшає. Принаймні, на це сподіваються в ДАІ. Найголовніше ноу-хау – автоматизована система фіксації порушень. Проголосувати за новацію парламент запланував у травні. І ще місяців чотири, кажуть у М В С, знадобиться, аби все запустити. Облаштувати стаціонарними автоматизованими камерами планують близько п'яти тисяч місць. Але що то будуть за прилади, як працюватиме система, сьогодні ніхто розповісти достеменно не береться. Натомість генерали переконують, автоматизована система – то справжня панацея від корупції. Таким побачили цей день наш творчий колектив. Дивіться нас завтра і ви знатимете більше. Вдалого вам вечора.
Мої вітання! До вашої уваги новини спорту. В студії працює Ігор Тимків. Не перемикайте. Карпати отримали новий тренерський штаб. Львівські Карпати сформували новий тренерський штаб після відставки Володимира Шарана. Виконуючому обов'язки головного тренера клубу Юрію Дячуку-Ставицькому допомагатимуть Павло Кучеров, Роман Толочко та Олег Венчак. Голландський спеціаліст Павло Кучеров працював з командою після відставки Олега Кононова. Згодом разом з Юрієм Дячуком-Ставицьким очолював департамент дитячо-юнацького футболу. Роман Толочко, екс-гравець і капітан Карпат у дві тисячі десятому році виграв із молодіжною командою чемпіонат України. Воротарів команди тренуватиме Олег Венчак, вихованець львівського футболу, який на початку двохтисячних виступав за Карпати. До останнього часу працював тренером воротарів у молодіжній команді. Арени України на Євро будуть заповнені на сто відсотків. Україна не має проблем із наповненістю стадіонів. Усі чотири стадіони, які готуються прийняти шістнадцять матчів Євро дві тисячі дванадцять, будуть заповнені на сто відсотків. На цьому наголосив на прес-конференції в Києві директор турніру в Україні Маркіян Лубківський. На його переконання, якщо одна сторона матчу за квотою федерації не викуповує всі квитки, вони звільняються для фанів другої команди. Така технологія буде застосована до матчів і в Україні, і в Польщі. Наразі у продажу залишилися дві категорії квитків на матчі в Україні. Це пакети корпоративної гостинності за дорогими цінами, призначені для компаній корпоративних клієнтів, а також квитки для простих вболівальників, яких залишилася невелика кількість. Воронін може покинути московське «Динамо». Український нападник московського «Динамо» Андрій Воронін, який раптово втратив місце у стартовому складі своєї нинішньої команди, дав зрозуміти: якщо ситуація не зміниться, він буде розглядати варіанти зміни клубу. Нагадаю, українець відсидів на лаві запасних весь кубковий матч із «Зенітом». А в недавньому поєдинку чемпіонату Росії зі «Спартаком» з'явився на полі лише на сімдесят шостій хвилині зустрічі. Звичайно, якщо нинішній стан збережеться, то матиму на увазі варіант зміни клубу, розповів нападник. Кваша та Пригоров завоювали срібло на другому етапі світової серії зі стрибків у воду. У Пекіні, Китай, завершився другий етап світової серії зі стрибків у воду. У заключний день змагань українці зайняли одне призове місце. Другими були Ілля Кваша та Олексій Пригоров у синхронних стрибках з триметрового трампліну. Українки Вікторія Потєхіна та Юлія Прокопчук у синхронних стрибках із вишки посіли п'яте місце, інформує Спорт Онлайн крапка ю а. Перемоги у всіх видах змагань в останній день здобули китайці. Кличко з Томпсоном битимуться у Швейцарії. Реванш між чемпіоном світу за версіями ай бі еф, дабл ю бі ей, дабл ю бі о і ай бі о в суперважкій вазі Володимиром Кличком та офіційним претендентом за версією ай бі еф Тоні Томпсоном відбудеться сьомого липня в Берні. Поєдинок прийматиме на футбольному стадіоні швейцарської столиці стадіон Стад де Свіс, що вміщує тридцять одну тисячу глядачів. У дві тисячі восьмому році боксери вже зустрічалися в ринзі. Тоді перемогу нокаутом в одинадцятому раунді здобув українець. Нагадую, двадцять чотири боксинг крапка ком крапка ю а.
І таким було останнє повідомлення цього дня. Я дякую, що були з нами. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, вночі можливо короткочасний дощ. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря п'ятдесят відсотків. Температура повітря вночі п'ять-три градуси тепла, вдень дванадцять-тринадцять з позначкою плюс. Вітер дутиме в південно-східному напрямку п'ять-шість метрів за секунду.